Шановні воїни, усі ви маєте палке серце.
Сповнене патріотизмом, ви показуєте.
Ваша сміливість та мужність заслуговують на найбільшу подяку та визнання.
Дякую вам за невтомну працю, за відданість та відвагу.
Дякую за вашу неоцінену роль у захисті нашої країни та наших цінностей.
Нехай Бог оберігає вас та ваших рідних.
Нехай кожен захисник обійме своїх рідних.
Вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Задохнуть сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих
Ти надія і опора нашої країни, міцних сил і незламної віри.
Хай береже вас ангел.
Ми ваша допомога.
Хай Бог оберігає вас.
Надіюсь, з вами все добре. Ми вас чекаємо.
Добра та хорошого настрою.
Повертайтесь живими!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України.
Що мужньо боронять нас від супостата.
Ні танком, ні градом вас не зламати.
Всім тим, що не шкодують життя. Низький вам поклін і велика подяка.
Дякуємо ЗСУ!
Дякую нашим Збройним силам за змогу навчатись, за змогу жити, за спокій, за те, що ви нас є, за вашу мужність.
Шановні захисники і захисниці України, ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Щиро зичимо вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Слава Україні!
Дорогі наші захисники України!
Ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм.
За те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните нашу Україну та захищаєте наше життя.
Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній та вільній країні.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну.
Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Слава Україні!
Героям слава!
Велика подяка захисникам та захисницям
За вашу мужність, стійкість та патріотизм.
Та пришвидшення нашої спільної перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо захисникам України за мужність і незламний захист
та захисницям
нашої свободи
та незалежності.
Усім захисникам бажаю миру.
Скоріше повернутися додому.
Як сон страшний забути ті страхіття.
І видихнути всі жахи і втому.
Щиро дякую вам за захист нашої України, за те, що ви є безстрашним під ворожими кулями. Дякую вам за те, що у нас є такі герої, як ви.
Дякую вам за те, що захищаєте мене, мою родину, нашу рідну Україну, за те, що сьогодні настав ранок і ніч була без тривог. Добре розумію, якою ціною це дається. Бережіть себе.
Дякуємо нашим захисникам за те, що мріємо і плануємо своє життя в мирній Україні.
Шановні
захисники,
захисниці України. Вітаємо
з Днем
Козацтва!
Дякуємо вам за
витрачені нерви,
боротьбу за майбутнє,
можливість творити,
спокійні ночі,
відданість,
сміливість,
можливість навчатися,
можливість мріяти,
патріотизм,
силу, незламність.
Дякую вам за надійність,
віру, відвагу,
стійкість,
можливість проводити час з рідними.
Дякуємо, що ви є у нас.
Дякую.
Хай ми переможемо.
Дякую за спокійні ночі.
Бажаємо вам сил.
Дякую за те, що ми навчаємося.
Дякую за нашу безпеку.
Успіхів. Хай щастить.
Спасибі вам, захисники вітчизни.
Усім, хто землю рідну боронить. У боргу ми перед вами аж до тризни.
Хай Матір Божа вас всіх хранить.
За вас щодня я Богові молюся.
Щодня у нього прошу одного.
Щоб кожен з вас додому повернувся.
Живий, здоровий, я молю його.
Щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв.
Малеча мамі, татку, що всміхалась. Щоб в мирній небі журавель кружляв.
Згадаю всіх я, ставши на коліна.
Життя своє видав, хто у бою.
За свою матір, неньку Україну. В скорботі голову свою схилю.
Дякую ЗСУ!
Вітаю з 1 жовтня Днем захисника і захисниці України.
У знаменний день я вітаю вас всіх, хлопців та дівчат, всі, які захищають нашу батьківщину.
Дякуємо вам, що ви даєте нам можливість жити та навчатись.
Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Хочу подякувати захисникам за те, що я спокійно просинаюсь кожного ранку.
Бажаю мирного неба над головою, щастя, здоров'я та скорішого закінчення війни.
Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття.
За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить.
Солдати, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважний йдеш до бою, за те, що всі важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
Що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.